Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Я вирішив зробити таку рубрику, де розказувати про один ефект. І сьогодні це буде ось такий, він називається CC Bend It у, звичайно ж, After Effects. Тому переходимо до After Effects. Давайте я створю нову композицію для того, щоб показати, як такий ефект робити. У мене є вже ось такий знак завантажений. Давайте перенесемо його на таймлайн. Трошки збільшимо масштаб, бо він якийсь маленький. І тепер застосуємо до нього ефект CC Bend It. Тобто згинай це, ну десь так. Дивіться, тут є дві точки оці. Їх треба перемістити для того, щоб було видно наш образ. І від їх положення залежить те, яку частину нашого зображення воно згинає. Або цей ефект згинає. Отже, я перемістив нижню точку вниз, бачите, для того, щоб майже не чіпало основу. І тепер ми, включаючи ключові кадри, ставимо ці амплітуду руху нашого зображення. Я почав з мінус 15 до 15 таку амплітуду і по 5 зменшую, ну, щоб зробити таке рівне коливання. Цей знак буде падати, як ви бачили в прикладі на початку, і потім буде коливатися. Остання <laughs> точка, останній ключовий кадр буде 0. Тобто він буде стояти рівно. Отже, ми зробили ці ключові кадри. Тепер нам потрібно зробити падіння, саме ефект падіння. Так, перемістимо наші ключові кадри трохи ліворуч по таймлайну і тепер зробимо ефект падіння. Тобто виведемо початкове положення нашого зображення за межі екрану, і потім другий кадр буде вже в його звичайному положенні. Ось так, другий кадр ми в такому будь-якому порядку. Це лише приклад, тому ви, звичайно ж, можете використовувати його або для дерев, або для, я не знаю, квітів. Тобто будь-для якого зображення фактично, дійсно можна зігнути все, що підказує вам ваша фантазія. Тепер ми додамо на таймлайн зображення такого міста, це відео, де люди ходять он там по цьому проходу, і ми поставимо цей знак стоп, щоб він падав у нас. Ну, ви все це бачили вже на прикладі. Я збільшив трохи масштаб, якірними точками перемістив його. А у нас масштаб збільшився, тому і У нас вийшов за межі екрану наш знак. Ось так. Ось такий ефект. Тепер для більшої схожості додамо Motion Blur, накладемо на наше зображення. І тепер при оцьому русі, при хитанні, у нас буде розмазуватися різкість, ну, як, звичайно, при Motion Blur і має бути. Ось такий цікавий простий ефект. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте і чекайте нових відео.